Дорожню карту відносин між Євросоюзом та країнами Східного партнерства розробляли в Брюсселі на зустрічі міністрів закордонних справ. Головувала на з'їзді верховний представник ЄС Кетрін Ештон. Запрошені були представники усіх держав Європейського Союзу, Єврокомісії, Європейського банку реконструкції та розвитку, інших установ. Окрему увагу приділили Білорусі. Вона єдина з країн Східного партнерства досі не має стратегічної угоди із Євросоюзом. При цьому Київ разом із Мінськом у Брюсселі застерегли від порушення основних свобод людини і кримінального переслідування опозиції.
Well, political trials have no place in Europe.
Політичним судам в Європі не місце. Ми мали реальний успіх в останні роки переговорів з Україною.
That we did have the significant success, I would say, of the DCFTA negotiations being completed.
Непростих переговорів, але результативних. Вони призвели до укладання угоди, взаємовигідної і для України, і для Європейського Союзу.
Those are difficult negotiations, and they did produce an agreement that is clearly to the mutual benefit, perhaps not claim that the European Union, but anyhow.
Але зараз ми в режимі очікування. Що буде далі, побачимо.
But we are now at a standstill.
Якщо проваляться вибори, на Україну очікує значний відкат у відносинах з ЄС.
And where it will go remains to be seen. I think the election is going to be important.
Ми б цього не хотіли. Тепер все залежить від Києва.
If they mess up the election,
Дуже продуктивні відкриті переговори.
They did have a bilateral, but
Укладено спільну заяву, хоча й коротку, та дорожню карту на майбутнє.
it was an important juncture in development of the Eastern Partnership.
На нашу думку, такий обмін думками стане основою для практичних дій.
And here we believe the very